Всім привіт! Ви на каналі. А що в мене на голові?
Що збоку?
Ладно, щось, короче. Пишіть, що хочете. Так, всім привіт! Ви на каналі Віта Вікторівна і Вікторівна і життя. І я оце сижу і думаю, надо вона вам ця розпаковка, чи нахрена вона вам надо? А потім сижу і думаю, а мені вона надо, ця розпаковка? Надо. Ну, значить, познімаємо. Значить, ми були в магазині, понятно, да? Що ми будемо завтра їхати на дачу? О, хорошо. А просто цей сусід прийшов. О, диви, як хорошо. А ну міряй штанішки. В мене теж кофта так наче свободна, а штани вплотну. В тебе штани не должны бути вплотну. У мене якось написано на штанях 46-й, а там 40-й, щось таке. Коротше, їдемо завтра на дачу, купили кульочки на дачу, щоб там брати оттуда продукти. Тут що ми ще брали? Що ми ще тут брали? Носочки і корм дурачкові. Опускай кофтину. Ну, а що тобі не нравится? Очень даже. А ну, по жопку до мене. Очень хорошо. Очень, очень. Піди в зеркало подивися. Красавчик. Так. Далі, що ми взяли в АТБ? Зараз показую. Якийсь кульочок лежить тут. Вівсяні пластівці, кашу варить, майонез, шоколадка мені. Вівсяні пластівці і ще одні. Хлібину взяли на дачу. Я пекти не хочу, щось у мене взагалі. Не то, що новогоднього настроєння немає, а взагалі, знаєте, ну що є на новогодній, новорічний настрій, да, хочеться повіситися на новорічній гірлянді. Оце приблизно. Так, це понятно, да, що з цим робити. З цим теж понятно, що робити. Каву. Це наша улюблена, до речі, кава. Брали ще якусь, не сподобалося. Взяли кетчуп, корм киці, ще один корм киці. Якийсь новенький, я такого не бачила принаймні. Щоденний збір. Кефір. Кефір якийсь такий, він трошки дешевший, чим яготинський, а другого вибору нема. Ну, не знаю. Що це за виробник у нас? <coughs> Дніпряни роблять. Дніпряни. Доять своїх корів. І що ще? Що ще взяла? Зараз буду показувати вам, що ще взяли. <laughs> Ну, у мене ж гола дитина, понімаєте? Дитина гола. Ота жилеточка, що в неї була, мала. Ну, коротше, купили ми жилетку бульки. Якось, може, я покажу вам, як вона на ній. І купили отаку жилеточку. Ой, жилеточку, таку кофточку купили. Така на флісі всередині, така класна, і їй так класно. Я зараз це наділа на неї. Буля! А пішла пісять. Коротше, взяли оце цю великий розмір, а вона, виходить, все одно підскакує, поняли? На жопі підскакує. І це якби я бачила, люди роблять, отак якось пришивають ось сюди резиночку таку. Чи, ну, якось таку резиночку сюди отак пришивають і так от за лапки фіксують, за задні лапки фіксують, щоб на спинці воно не підскакувало. Ну, коротше, це ж АІ, ось, бачите, яка це фірма. А от Ваудок, звісно, лучше. Ваудок, звісно, супер. Ну нічого. Прийдеться надіватимемо цю, а зверху цю. Ну, це ж на дачу їдемо, треба було утеплитися, бо просто в неї є кофтинка, ну, типа отакої, я вам показувала. Але ж вона на неї, вона дуже тонка, розумієте? Вона дуже тонка, через то не годиться. А ця така класна, 300 гривень в цьому, в Аврорі. І дуже класна, і качество таке класне, не должна кашлатися. І вона мені як снігурочка. Ой, я не буду защіпати. Застіпати не буду, отак, козі, дивіться, яка я. Ану. А ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Ой, така козі, бачили яка? І тако, капюшончика таку, хоп. Все. Оце така. Я казала, що люди граються з внуками, з дітьми, а ми з собачками. Ми граємося з собачками. Ну, це дуже класно, її розмір. Бо сусід казав: ні-ні-ні, вона буде на неї мала. Кажу, не буде мала. Короче, то за цю жилетку трошки розстроєна, звісно, ну це ж, не знаю, може, ну вона на неї в об'ємі велика. І вона ще ж буде поправлятися. То я думаю, що вона ще поправиться. Фух, і потім вона буде на неї хороша. Так, що ми ще взяли? Ми ще взяли м'ясо на шашлик, пожарить на дачі. Ми ще взяли кого? Пупи, бо, ну, коротше, корм для тварин взяли. От. Там такі індичі жопки, я вам кажу, треба буде їх цей. Треба буде купити і собі приготувати. Бо це я взяла собачкам, щоб просто розрізати, подивитися, які вони. Вони класні, такі великі, я вам зараз покажу.
Я взяла 4 штуки, бо вже дві віддала, дивіться, які. Що вам там видно? Ой, так. Ось дивіться, яке. Бачите? Який кусок здоровий. Люба мені сьогодні должна була зробити манікюр. І не зробила. Я прийду додому і зроблю тобі манікюр. Ну, виходить, що без манікюра я. Коротше, оце отаке відео вийшло. Скучне. А може, не скучне, не знаю, кому як. Нема нічого мені розказати, нема в мене настроєння, ні новогоднього, ніякого. І все. І все. Пішла я прибирати, бо я цілий день лежала, погано себе чувствувала. О, піду прибирати, щось трохи мить посуду, годувати сусіда. І що ще? І все, і більш нічого. І що ще? Казі кофта халюся, жилетка халюся, все халюся, все буде халюся. Да? Да. Ну що, ну чіпляється все до них, да? Не начіпляв? Так, ви?
Та його треба на дачу забрати і на дачі ходити.
Да, думаєш? Не нравиться так, щоб так.
Так ні карманів нема, ні що.
Ну, в шанях кармани.
Та в Люби батарея завоздушена, бля, і за нею вона холодна.
У Люби
Та тільки пшшш.
хтось напукав. Ну, по розміру вообще отлично.
Отлично. Тільки якби воно товще було, таке, як ото фліс такий, блядь.
По розміру. Та от я дуже думала, що воно таке, мені ж писала я, таке ото товсте 1700 костюм. А я кажу, та ні, та дорого, то може за 1700 і флісу то таке, ну, а не оце. А, кстати, костюми ж це. А ну, підожди, не знімай. Не знімай, я хочу просто показати качество яке. Ось, дивіться, бачите, такі костюми взяли. А воно таке мені і цьому сусідові. А воно таке качество, знаєте, ну, коротше, то, знаєте, реклама така вискакує. Наче, ну, в общем, таке воно, як ото просто натільна білизна, як ото термобілизна. А так, ух.
Ти знаєш, ну мені не сильно подобається.
А так воно, ну, не сильно подобається. Дома, типа, носить тільки, да? Ну, не на сварку, звісно. Ну, що десь на природу виїхати, на рибалку, десь.
Та не йобік, блядь.
Що на ньому? І, ну, в ньому тепло.
Тепло, тільки він на себе тягне скільки, блядь. Виключи.
То забирай на дачу, будеш піддівати тебе той термокостюм хреновий, будеш його як замість термокостюму надівати. Він тоненький такий, да? Чи ні? Ну, виходить, що ні. Короче, всім пока.